Добрий день, величні люди! Сьогодні середа, і по традиції ми розбираємо таємницю імені Надія. Пишіть добрий день в коментарях, хто буде заходити в ефір, а також хто буде дивитися в записі. Я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія знайти призначення в житті кожного. Ну що ж, поїхали. Число імені Надія символізує... Ой, щось я тут потерялася трошки. <laughs> Вибачте. Походження імені Надія є два варіанти. Є грецький варіант цього імені Елпіс, що походить від кореня воля. Другий має давньослов'янське значення імені Надія і перекладається як діяти. Характер у Надії, взагалі вони терплячі, дівчатка з цим іменем, чуйні, цілеспрямовані люди, які твердо налаштовані і не люблять довгих розмов, а вони зразу діють. Сама Надія скромна, всі емоції та почуття тримає в собі, але варто їй знайти якусь близьку людину, і вона <laughs> вибухає як величезний фонтан. Оптимізм, життєрадісність, посидючість, терплячість і іноді зайва серйозність та впертість. Сказати ні людині, яку вона любить, для неї це дуже важко. Надія дуже щедра. У плані психіки вона дуже швидко спалахує і моментально гасне. Надія не любить втручання у особисті справи, плани, задуми та дії. У цьому потрібно їй надавати контроль, інакше буде лихо. Хоч поведінка Надії не передбачувана, хоч поряд з цим можна Знайти більш відповідальну і надійну людину дуже важко. Число імені Надія 5. Воно символізує волю, незалежність, підприємництво, новаторство, розвиток інтуїції, почуття міри і балансу. Люди з іменем Надія, вони легкі і приємні в спілкуванні. Не подобається їм будувати плани на майбутнє. Замість цього вони часто ризикують і експериментують, приймаючи рішення на своїй інтуїції і накопиченого досвіду. Така поведінка часто обертається помилковим рішенням і конфліктами з оточенням. П'ятіркам не подобається бути зв'язаними обов'язками, воліють мати безтурботне життя, часто непередбачувані і непостійні. Їм не подобається рутина, обмежена воля, і що може стати причиною занепокоєння і імпульсної поведінки і агресії. Що сказати про кар'єру, то число 5 благоприємне для розкриття потенціалу письменників, підприємців, політиків, суспільних діячів, туристичних агентів, маркетологів, IT-спеціалістів і дизайнерів. Що сказати про кохання, то володарі числа 5 з іменем Надія створюють комфортну ауру навколо себе і цим притягують до себе партнера. Вони романтичні, їм подобається фліртувати, надавати от дзвінок. Так, а на чому? IT-спеціалістів і дизайнерів. Так, володарі з іменем, <laughs> вже забулася, де зупинилася. Вони романтичні, їм не подобається фліртувати, надавати знаки уваги, їх приваблюють загадки, таємниці, інтриги і у відносинах. П'ятірки довіряють своїм партнерам і не будуть їх обманювати, і не ведуть себе егоїстично. Взамін потребують того ж самого від довіри, а також відсутність будь-якого тиску і обмежень в відносинах. Напишіть в коментарях, наскільки співпадає інформація в житті, якщо у вас є хтось з близьких із Якщо у вас є хтось з близьких і знайомих, а також якщо ви є володарем <laughs> імені Надія. Дякую за те, що приходите на мої ефіри, за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїми ефірами. А також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри і ділитися своєю інформацією, а також своїм досвідом. І дякую нашим захисникам і захисницям за те, що тримають мирне небо над нашим містом. Гарного дня, приємного настрою, миру та любові. До побачення!